Таїнство, в якому приноситься особлива радість душі людській. Тому ми, які чуємо це, повинні користати із цього дару, який дав нам Господь. Повинен використ-, повинні використовувати ці засоби, які провадять нас до Царства Божого. Тому щиро із громадою, возносячи молитви наші до Бога, просимо сьогодні, щоб дав нам Господь цей піст провести достойно, щоб дав нам Господь до Пасхи діждати вже вирішення цієї нерозумної ситуації, яка склалася на сході держави нашої, щоб дав нам Господь вповні відчути цю пасхальну радість, яка є предвісником радості небесної. Тому нехай Господь допомагає кожному із нас в проходженні цих святих днів Великого посту. Нехай Господь дарує кожному із нас ці малі перемоги над своїми пристрастями і над всіма кознями демонськими. Нехай Господь провадить нас до цього світлого Воскресіння, коли будемо співати «Христос Воскрес!» І нехай Господь провадить нас до Царства Свого, де вічно будемо славити всечесне і величне ім'я Пресвятої Тройці, Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Амінь.